Хай записує.
Добрий ранок.
Доброго ранку. Підключайтеся всі, хто є, і ми друкуємо вираз. Номер 4 на сторінці 72. Перший вираз 162 множимо на 84, ділимо на 72. Додати 105, відняти 9075, поділити на 11 і поділити на 25. Перевіряємо. 162 помножити на 84, поділити на 72. Додати 105, відняти 9075, поділити на 11 і поділити на 25.
105 мінус 9775 поділити на 11 і поділити на 25.
Є. Отже, проставляємо дії. Яка буде першою?
Перша дія множення,
Множення, потім друга ділення, потім що ми робимо?
ділення. Третє ділення ще одне і ще одне ділення.
Ділимо, так, ще одне ділення, додавання і мінус.
Потім плюс і мінус.
О, 6 дій, ціла купа. Отже, перша дія 162 множимо на 84.
Можна я першу?
Можна, давай, 162 ділимо на 64. Ой, множимо на 64. 162 множимо на 64. Дії в зошиті під прикладом на 64. Ой, 84. 84, правильно? Правильно. Множимо.
А я другу потім дію візьму.
4 на 2, так. 4 на 2, але другу зможеш тільки тоді, коли буде перша.
8.
Так, 8. 4 на 6.
14.
Ось щас.
Ой.
Коли це таке стало?
14. А.
4 на 6, 24.
24.
4, двоєчка, є, он пише. 4 на 1, 4 і двоєчка 6 є. Тепер 8 на 2, 16 і одиничка. 8 на 6, 48 і одиничка, 49 і четвірочка. 8 на 1, 8, плюс 4, 2, 12.
496. Ой, не 400, а 12.
12. Тепер додаємо 10, тут буде 16.
Не 7, Соня, не 7. 6 плюс 9 – 15 і одиничка 16, 6. То дев'ятка ж у тебе. 6, 16, і тут буде троєчка. Так, 13 608. Друга дія ділення, Міша казав. 13 608 ділимо на 72.
Да. Поділити на 7, 72.
А.
Як у мене щось погано мишка працює, я не знаю.
13 608 ділимо на 72. Ану, пробуй писати.
Так. Це писати спочатку.
13 608. Виходить чи ні, Міш, що там?
Ну, нормально, да.
Ну, да, виходить, пиши.
Попробуй.
Пробуй. 13 608 ділимо на 72.
А друга дія писать.
Зараз.
Зараз я напишу.
Добре.
Міш, пиши, пиши далі, продовжуй. Напиши прямо дію.
Так.
13 608. Нулик.
А ну, це ну.
Ну, та це 0. Це 0. 4 плюс 6 – 0. 0.
А что там кажется, как 9?
Ну, так написано, ну, напишіть краще. Ну, мої ви зірочки, ну, що ж ти зробиш? Ну, зараз я почну писати. Взагалі не зрозуміло, що там написано.
<laughs>
608. Ділимо на 72.
Це ось так.
Так, і беремо. Поділити.
Ой, ну двоечка чуть некрасиво вийшла.
Ну, зрозуміло, двоєчка. Так, двоцифрове число ділимо на двоцифрове, беремо дві цифри. 13 ділиться на 72?
Ні, якщо беремо 136.
Ні, беремо третю. 136 ділимо на 72. По скільки?
Буде ще один.
По одному, правильно, два не влізе, бо 70 і 70 – це 140, а те 130.
Ні, два не вліз.
По одному. В частку одиничка. І тут 72.
Зараз відняти.
І відняти 72. Не там, під тройкою, двоцифрове, двоцифрове, під тройкою 72.
Ой, зараз.
Ось так. Сімерочка.
72. Віднімаємо.
Одиничка. Подчеркуємо.
Так, віднімаємо.
Вот тут ще один писати.
6 відняти 2 будеш.
6 відняти 2, 4.
Так, 6, 4. 6 відняти 2, 4. І
3 ще не віднімається, так що беремо 13 і ці ось. Ну, 200.
угу.
І 13 відняти це буде 6.
13, да, 6. Залишок 64. Зносим
Зносимо нулик.
нулик, зносим нулик. 640, так? 640 ділимо на 72.
Так.
По скільки можна спробувати? Щоб визначити, треба прикрити останні цифри.
По 5 можна попробувати.
64 поділити на 7. Ну, по 5 буде мало.
4.
5 у 7 – 35, а у нас 64. То яке число там є ділиться на 7? І воно близько біля 64.
Зараз 8.
63 ділиться на 7, так? 63 на 7 буде,
63 на 7.
ага,
Ну, я не помню уже табличку множення.
буде 9. Але по 9 багато, бо в тебе ж не просто 7, а в тебе 72, в тебе ще двоєчка.
5, 2, що 9? Ой, 8.
Трошки менше 8, по 8. Давай пробувати по 8. Давай пробувати по 8.
Так. Тепер 620, отут відняти, или як?
Отут 8, частку 8, і множимо 8 на 2, 8 на 7. Частку 8 є.
8, 8, якраз 60, 8 на 2,
І тепер множимо 8 на 2 – 16. Так, пишемо 6, 16.
16,
Так, одиничку запам'ятали. 8 на 7. Отут 6.
6,
Так, отут 6, в одиничках 6.
Що там, Міш?
У мене лагає.
Отут 6. Тобі допомогти? 6 є. 8 на 7. 8 на 7. Що там, Ілюш?
Я решив уже этих два. Можно мне уже делать домашнее задание?
Доброго.
Можна нам допомагати.
<laughs>
<laughs> Можна нам допомагати. Ілюш,
Я знайшов, у мене просто залагало.
8 на 7, так, вибиває, да? 8 на 7.
8 на 7, 46.
Ні, 56.
Ой, 50,
56 плюс одиничка 57.
56.
Давай я допишу тут. 57. Починайте віднімати.
7.
Ага, дописуй 7, 57.
Зараз соберу.
10 відняти 6. 0 відняти 6.
10, 10 відняти 6, 4.
10. 4, отут четверка. Можна починати третю дію.
4.
Хто хоче третю дію, можна починати отут. Третя дія не залежить від другої.
Тепер 3 відняти 7 не віднімається, так що беремо один десяток.
Є. Угу.
Тепер 13 відняти 7 буде у нас 6. Ні.
Правильно, 6.
Так, 6.
Да, 6. Пиши 6.
6. І тепер 5 відняти 5 буде 0.
Угу. І зносимо.
Ми 0 не пишемо. І зносимо восьмерку.
Зносимо. Зносимо восьмерку. Зносимо восьмерку. 648.
Ой.
Правильно. Чого? Ой, все правильно.
Чуть-чуть коряво.
648. От тепер ми можемо спробувати по 9. Тому що у нас в одиничках з'явилась восьмерка. А 9 помножене на 2 буде 18. Тепер нам должно получиться. В частку беремо дев'ятку. Бо восьмерка дала нам залишок. От дев'ятка нам тепер повинна вийти.
Ой, зараз.
Да, 9, та зрозуміло, що 9 на 2, так?
Да, вийшло.
Провірили вже?
Можна підійти?
9 на 2 можна 648.
9 на 2 18, так.
Так.
І
Можна я третю дію?
Пиши, вона незалежна від другої, можеш її починати писати.
60, 67.
63 плюс одиничка. Міша.
63 плюс одиничка, 64.
64. Отже, 648. Отут у нас 648, підкреслюємо 0. Ділення закінчилось. Тут у нас 9075 ділять на 11. Третя дія незалежна від другої, вона поки що розв'язана і чекає своєї черги.
Ой, як я написав.
Третя з четвертою буде пов'язана. Так, ділимо на 11. На двоцифрове число 90 ділимо на 11. По скільки можна спробувати?
8.
Там 8, да? Бо 8 на 11 буде 88. Так? Підійде?
Так.
Да.
Так. Зараз я Оп, все.
Давай.
Готово. Це мені тепер дії записувати треба.
Ти свою дію, якщо ви писали на екрані, ти свою дію пишеш, можеш в рядок її написати.
Ой.
13 608 поділити на 72 дорівнює 189, без ділення цього. 10 відняти 8. Так, 2. Зносимо. 27 ділимо на 11. По
2.
2, по 2. По 2 і у неповне ділене 2. І підписуємо 2 на 11 – 22.
Так, третя дія.
5.
Да. 55 ділимо на 11 буде 5. І тепер четверта дія. 825 ділять на 25. Хто візьме четверту?
Я можу, ну, зараз я допишу тільки.
Допиши те, що пишеш.
Я сьома. Ой, <laughs> сьома, третя. Пишу.
825 ділимо на 25. Боже, коряве яке, але ділиться.
Нормально, красиво.
Так. Лера, давай спробуємо. Валерія. Валерія, Настя. Не ховайся, Настя. Не біжи нікуди.
Записав.
Хто буде?
Де, ну, можна, в принципі, Валерія или Анастасия.
Валерія, давай, Лера. 825 ділимо на 25. 82 поділити на 25. По скільки можна спробувати?
По 5,
По скільки? Та по 5 багато. 5 у 2 – 10.
4.
Це більше аж за 100 буде. Це багато.
А, ні, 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 ні.
Менше.
3. 3.
По скільки отут, Лер, попробуємо? Міша підказує по 3. Давай спробуємо по 3. 3 помножене на 5.
Вона зараз просто не включає мікрофон, бо що вони там мультики грають.
У неї там щось, да, в неї з мікрофоном щось.
Какие мультики?
Ні, там з мікрофоном їй погано.
Ну, вони там
Їй погано чути.
хтось балакає, ні, теж.
Погано чути. 3 помножити на 5 буде
3 помножити на 5 буде у нас 15.
15, одиничку запам'ятали. 3 на 2
3 на 2 у нас буде 6.
– 6 і одиничка 7.
7.
75. Віднімаємо. 12 відняти 5.
12 відняти 5 буде у нас. Ні, стой.
7.
7.
Да, зносимо п'ятерку.
7.
75. 75 ділимо на 25. Знову.
Вибачте, мене вибило.
Вибиває, вірю. 75 ділимо на 25.
9 поділити на 25.
А,
Угу. Ну, ми тільки що ділили о 3.
3.
3.
3, 3, 3, 3, 3.
3.
3.
Буде 33.
33. 33. Тут у нас 75.
А, я не запишу.
Віднімаємо, буде 0. Ой.
Буде
Такий.
Так,
33.
Буде такий квадратний 0, але 0. 33. Тепер зводимо докупи всі свої дії.
725.
У нас п'ята дія – це додавання між другою і 105.
І так.
Друга дія у нас де? 189. Так?
189.
Це яка по рахунку? П'ята дія.
189 додати 105.
189 додати 105.
Можна я?
Давай. Пиши. 189 додати 105. Може друкувати тут уже. Або пиши в стовпчик. 189 додати 105. Ага, нормально, да. 9 додати 5 – 14. Тут, а що це за число? Це 4, 1, що це таке?
14.
А звідки взялось? Ти додаєш 9 додати 5 – 14. Написала 4, одиницю запам'ятала. Тепер 8 додати 0 буде 8.
А,
Сонь, це додавання, не збивайтеся, вам ділення забило баки.
9.
9, правильно. І тепер тут
1 плюс 1 – 2.
2. Двоєчка. 294. Шоста дія. Результат п'ятої відняти результат четвертої. Тобто Шоста дія. Де воно написати її? Ось тут. Шоста дія. Результат дії п'ятої, тобто 290, давайте я надрукую, мені так легше. 294 відняти результат четвертої. Шукайте результат четвертої, хто її бачить. 33 побачила. Дорівнює.
Буде 264.
Угу. 264. Все. І тепер в свій вираз вставляєте свою відповідь.
Там.
264. Все. Ну, скільки писанини, і таке невеличке вийшло, так?
Зараз я можу. Зараз я записую послід.
Дописуйте.
А на якій це сторінці?
Це сторінка 72. На 72-й сторінці ваше домашнє завдання.
Це номер 4.
Сторінка сім, да, це номер 4 був на сторінці 72, перший вираз ми розв'язували. Домашнє завдання номер 4 на сторінці 72, будиночок. Можна прибирати?
Ні, зараз я дописую.
Да, я написал уже.
Дописуєш.
Тепер на прикладу
Ні, ще Міша дописує.
Я наконец-то решив ці всі приклади.
дорівнює 200. Так.
Ще хто дописує? Міша дописав?
Так.
Так, ще дописує хтось?
Оксана Семенівна, я решив в домику.
Прибирати, прибирати можна?
Так.
Так, все, прибрала.
Так.
Да.
Домашнє завдання номер 4, сторінка 72.
Я уже записал.
Молодці.
Ну, так, у мене є ще що.
Я вам дякую. Оцініть свою роботу.
Зеленый.
Зелена.
Виставте собі оціночку.
Зелений.
Зелений.